Любов, за муки на хресті і за страждання, за те, що віддав життя і пролив кров, щоб з Богом мали вічне єднання.
Подякувати хочемо в цей час, прославити Тебе, Ісусе, щиро, за те, що Отець полюбив всіх нас, віддав свого єдиного від Сина. Зробив для нас багато ти, Отець. Е, спас наші душі від гріха та смерті, тому і нам належить наш Отець, Отець робити добро та бути чесним. Хоч наша праведність, як бруд, як сміття, не затягнулась праведність Ісуса, ми перестанемо робити добрі діла і розірвемо ми гріховні пута.
Ти агнець Божий.
Ти агнець Божий, чистий і святий, тобі належить слава в поклонінні, до нас ти милосердний і благий, і нам даруєш, Господі, спасіння, і ми народжені тобою, Дух Святий, і можемо своя таке носити. Ми діти Божі, Отче дорогий, ти зміг всіх нас від смерті відкупити.
Твоя любов потрібна нам усім, вона мов світло та вода джерельна. Любов захована у імені святім, вона багатогранна і священна. Ісус, навчаєш ти любити нас, що ближнього ніколи не ображить, допомагати друзям повсякчас, якщо потрібно, лікувати рани.
Таня, стій, Таня, стій.
Це наш загальний великий кошик. Ми наповнили його солодощами.
І з вашого дозволу ми хочемо передати його вміст діткам. Нехай вони відчують Божу любов. Ми цінуємо тим, що Бог називає нас своїми дітьми, народом святим.
Бог любить нас, тому ми хочемо любити Його і свого ближнього.